Дорогий отець Василь, вітаємо вас з днем народження. В цей день вітаємо вас, благословення просим в Бога, бо ви наш батько, що навчає нас, як правильно йти до Бога. То щастя, успіху й здоров'я в житті священному для вас ми щиро всі бажаємо. Хай Мати Божа омофором огорне все навколо вас, хай з ваших уст до нас летять слова блаженні Божі, а вам від Бога многих літ у радості прожити. Низький уклін прийміть від нас, бо ми всі ваші діти.
Щиро дякую.
На дворі зима лютує, вже ногам настав капець. Та сьогодні ми святкуємо, бо вродився наш отець.
Він завжди такий привітний, усміхається до нас, тягнуться до нього діти, ходять в церкву кожен раз.
Він із нами в теніс грає, і футбол також ганяє.
Але ми не просто граємо, спільно Бога прославляємо. Наш отець, ми точно знаємо, у історію війде, бо робота вже триває, скоро церква в нас буде.
Тож помолимося щиро всі за нашого Отця, щоб жили у щасті, мирі, вам лунає пісня ця.
Щиро вітаєм сьогодні вас і дякуєм Богу, що ви є у нас. З днем народження вітаєм, хай щастить завжди, і Господь оберігає завжди від біди. З днем народження вітаєм, хай щастить завжди, і Господь оберігає завжди від біди. До нас у скалу Господь вас прислав, іскру надії нам подарував. І парафія ожила, як весняний цвіт. В інтернеті все створили, знає нас весь світ. І парафія ожила, як весняний цвіт. В інтернеті все створили, знає нас весь світ. Ви, отче, із нами, і це головне.
Вся наша молодь приклад вас бере. Ви співали, ми родина з вами у Христі. Стали ми одним єдиним, любим вас усі. Ви співали, ми родина з вами у Христі. Стали ми одним єдиним, любим вас усі. Вітаємо, вітаємо!
Для вас, отче Василію. Прийміть від нас, від нашої громади, від нашого колективу також скромний подаруночок. І з днем народження вас, щастя вам, здоров'я. І ще хочемо сказати вам такі слова. Хай вам завжди посміхається доля, несуть тільки радість з собою роки. Хай щастя і здоров'я не зрадять ніколи, хай збудуться мрії, бажання і думки. З днем народження вас!
Дякую вам щиро, нехай Бог вас благословить. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення Всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа нехай сходить на вас і перебуває з усіма вами завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благословення Всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа нехай перебувають з вами завжди, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Нехай Ісус, мале дитя, благословить і вам життя на многая і благая літа.
Дякую вам.